Кілометри маскувальних сіток для захисників плетуть жительки селища Засілля, що на Миколаївщині. Організувалися самотужки, на тканини і витратні матеріали скидаються усім селом. Чим ще займаються волонтерки і як допомагають українській армії на фронті, бачила і знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова, яка з нами на прямому зв'язку. Наталю, вітаємо, раді бачити і чекаємо від тебе більше подробиць про волонтерок Миколаївщини.
Вітаю, колеги. Навзаєм теж рада бачити. Що ж стосується цих жінок, які плетуть сітки в селі Засілля, то, як правило, всі вони мають на фронті братів, чоловіків, синів, словом, родичів, а дехто з них і по кілька. Організувались вони понад 3 місяці тому і за цей час вже встигли сплести кілька десятків сіток. Як правило, замовлення беруть з південного напрямку, саме звідти, де несуть службу їхні рідні та близькі. Дуже великим попитом користуються сітки великих розмірів 8 на 9 метрів. Вони вимагають певного часу для виготовлення, тож жінки, яким доводиться працювати в приміщенні без світла, намагаються використовувати весь світловий день, тож виходять на роботу від самого ранку. Якщо є потреба, то працюють і по вихідних. Пані Надія, з якою ми поспілкувалися, досить вправно вправляється з цими сітками, навчилася їх досить швидко плести. Поки ми з нею розмовляли, вона встигла пройти кілька рядків. У неї на фронті не один родич. Пропоную послухати, що з цього приводу каже жінка.
У мене двоюрідний брат, і один двоюрідний брат загинув, внук на фронті воює. О, є, звичайно, через те йдемо, допомагаємо, переживаємо, дуже переживаємо, щоб повернулись, щоб були в теплі, щоб були не голодні. О, ось так і працюємо.
Окрім сіток, жительки села плетуть спеціальне маскування для певного роду військ, а також виготовляють спеціальні маскувальні нашоломники. Один такий може зайняти на виготовлення цілий день. А місцева майстриня спочатку в'яже спеціальну заготівлю, потім жінки вплетають в неї вже порізану тканину. Це досить важка і копітка робота, однак жінки вже звикли працювати швидко і злагоджено, кажуть, що розуміють одна одну навіть не з напівслова, а з напівпогляду. Пропоную послухати одну з них.
Ми тут от мовчки шур-шур-шур і кажу, що як у вулику. Дуже вдячна, що вони такі. Різні характери, але ми один одного розуміємо і розуміємо, що це треба. І в душі так завжди кажемо, що от що так кажуть, а ну хай там хтось плете. Ну як ми не будемо плести, і хтось там не буде плести, то тоді хто?
Попри те, що Засілля було 8 місяців на лінії вогню і місцевим вистачає клопоту з розбитими будинками і розореними домогосподарствами, вони не припиняють допомагати фронту. І обов'язково, коли настає час передавати на фронт сітки та нашоломники, вони виготовляють домашні смаколики, передають хлопцям в окопи, щоб там вони відчули не лише їхню турботу, а і трошки домашнього затишку та тепла. Наразі це все, що маю, колеги, передаю слово вам.
Зичимо і затишку, і тепла. Дякуємо. Наталія Якобсон-Белібова була з нами наживо, розповіла про волонтерську діяльність, яку розгорнули жителі села Засілля.